Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, де взяти кредит онлайн на картку в Україні, якщо ви маєте погану кредитну історію. У всіх в житті бувають скрутні часи, і якось доводиться переживати ці моменти. Буває таке, що через відсутність досвіду в минулому або ще через якісь проблеми у вас сформувалась погана кредитна історія, і вам складно отримати новий кредит. Але це не біда. В цьому відео ми розберемось, як і де взяти кредит онлайн на картку в Україні у 2023 році. Наша команда розробила крутий сервіс, де розміщені всі кращі МФО України з найкращими умовами. На сайті ви можете самостійно їх порівняти та обрати найбільш вигідну пропозицію саме для вас. Для зручності користувачів вони вже відсортовані по рейтингу. Посилання на сервіс буде в описі під цим відео. Також додам, що наша команда має свій телеграм-канал, де ми детально розглядаємо всі ретельно перевірені МФО України, повідомляємо про вихід нових корисних відео на каналі та багато іншої цікавої та корисної інформації у світі фінансів. Тож підпишіться, щоб мати завжди під рукою свого фінансового помічника. То як же взяти кредит онлайн на картку в Україні без відмови? Звичайно, погана кредитна історія не дуже позитивно впливає на рішення про видачу кредиту. Але все ж багато компаній досить лояльно відносяться до цього і розуміють, що в людей бувають різні ситуації. Тут варто додати, що підтверджують або ж відміняють заявки спеціально навчені алгоритми, на рішення яких люди часто не впливають. Тому тут важливо розуміти, що якщо була отримана відмова, то, можливо, просто варто змінити суму або термін кредиту і спробувати знову. Бо зазвичай так буває, що людині можуть не видати 3 тисячі гривень, а натомість видати 5 тисяч гривень. Логіку в цих рішеннях шукати важко, тому є як є, просто необхідно пробувати. Проаналізувавши багато інформації, нам все ж таки вдалося розробити список МФО, які дають кредити онлайн на картку з поганою кредитною історією. Тож пропоную розглянути наш топ-10 МФО в Україні, які дають кредит онлайн на картку, навіть якщо ви маєте погану кредитну історію. Credit Casa – це українська мікрокредитна компанія, яка пропонує позичальникам позики до 15 тисяч гривень. Кредит оформляється протягом 8 хвилин та переводиться на банківську картку будь-якого банку України.
Кредити видаються без довідки про доходи та без оформлення застави та поручителів. Переваги та особливості. Оформлення кредиту без застави та поручителів, відсутність додаткових прихованих комісій, платежів, страховок та перших внесків. Кредит можна оформити, не виходячи із дому. Протягом 3 хвилин приймається рішення про надання кредиту. Перший кредит на суму до 15 тисяч гривень. Зручний онлайн-калькулятор кредиту. Вимоги до позичальника. Громадянство України, наявність паспорта та ідентифікаційного коду, вік від 18 до 75 років, наявність карти MasterCard або Visa Українського банку, наявність постійного доходу, навіть якщо офіційно не працевлаштовані. Avance Credit – сервіс зручного онлайн-кредитування, який використовує в своїй діяльності сучасні інноваційні технології, які допомагають клієнтові отримувати крутий сервіс швидко, легко та безпечно. Сервіс дозволяє отримати онлайн-кредит в будь-якому місці світу. Перша позика надається клієнтові в сумі від 1000 до 15 тисяч гривень. Повторна позика може складати 20 тисяч гривень. Час розгляду до 15 хвилин. Строк кредитування становить 360 днів. Вимоги до позичальника: паспорт громадянина України, податковий код, вік від 18 до 70 років, фінансовий номер телефону, картка Українського банку, доступ до мережі інтернет. MyCredit – сервіс онлайн-кредитування, який пропонує швидкі та зручні кредити на картку. Умови кредитування. Сума кредиту до 18 тисяч гривень. Максимальний термін кредитування 70 днів. Кошти надаються на картку будь-якого банку України. Для отримання кредиту необхідно громадянство України, український паспорт та код платника податків, вік від 18 років, мати банківську картку, комп'ютер та телефон. Сервіс працює 24/7. Переваги: зручний онлайн-калькулятор, чесні та прозорі умови отримання позики, гарантія конфіденційності та захисту ваших персональних даних. Рішення протягом 5 хвилин, 100% онлайн-процес. Швидко гроші. Компанія – лідер українського ринку мікрокредитування. Компанія надає моментальні кредити до 30 тисяч гривень, до 140 днів без застави, довідок та поручителів.
Переваги компанії «Швидко гроші». Надійно, на ринку мікропозики 10 років. Їм довіряють у всій країні. Зручно. Окрім онлайн-сервісів, також мають найбільшу мережу відділень в Україні. Практично, можливість виплатити кредит достроково або збільшити відстрочку. Швидко, гроші всього за 20 хвилин. Вимоги до позичальника: паспорт та код громадянина України, вік від 18 до 70 років, банківська картка будь-якого банку України. Додам, це відносно молода компанія, яка пропонує своїм клієнтам вигідні та прозорі умови кредитування, переваги партнерської програми, індивідуальні кредитні програми, зручний і простий процес оформлення кредиту, можливість дострокового погашення, прості і прозорі умови кредитування. Кредит можна оформити в будь-якому місці прямо на банківську картку. Кредит оформляється на картку будь-якого банку України. Орієнтованість на довгострокову співпрацю. Процедура видачі кредиту займає в середньому 10 хвилин. Компанія орієнтована на довгострокову співпрацю і часто пропонує клієнтам бонуси та знижки. Вимоги до позичальників. Громадянин України старше 18 років, наявність мобільного телефону, паспорт громадянина України та ІПН, карта будь-якого банку України. ClickCredit – це онлайн-платформа, яка дозволяє українцям отримати кредит на банківську карту. Переваги ClickCredit – швидке та просте оформлення кредиту, гроші на карті максимум через 5 хвилин, кредити на суму від 100 до 15 тисяч гривень, без поручителів та застав, професійно розроблений сайт, що працює без збоїв, простий і зрозумілий онлайн-калькулятор, можливість пролонгації договору. Для оформлення кредиту на ClickCredit потрібно бути повнолітнім громадянином України, мати паспорт України, ідентифікаційний код, банківську картку, комп'ютер, ноутбук або смартфон, підключені до мережі інтернет. MoneyWell.ua – сервіс, який перевірений часом на 100% надійний. Він дозволяє дуже просто отримати позику на банківську картку в будь-якому місці і в будь-який час, навіть у вихідні та святкові дні. Всього за кілька хвилин. Сервіс працює повністю онлайн 24/7, тому клієнти завжди можуть покластися на них, якщо терміново потрібні гроші. MoneyWell.ua надає позики до 25 тисяч гривень строком до 30 днів. Все, що вам потрібно для того, щоб отримати кредит, це банківська карта та доступ до мережі інтернет.
Переваги MoneyVeo. Гроші надходять безпосередньо на банківську картку клієнта. Все оформляється онлайн без особистої присутності. Сума позики від 500 до 25 тисяч гривень. Миттєве рішення про видачу кредиту протягом однієї хвилини. Прозорі умови отримання кредиту, високий відсоток затвердження заявок. Вони надають найшвидшу відповідь щодо кредиту, це займає до однієї хвилини, що насправді є дуже унікальним випадком. Вимоги для отримання кредиту: громадянство України, наявність паспорта, вік від 18 років, наявність картки MasterCard або Visa Українського банку. Slon Credit – це надійний та зручний сервіс, який дозволяє українцям отримати кредит на банківську карту. Кредит на суму до 15 тисяч гривень, строком до 30 днів. Переваги. Рішення протягом 5 хвилин. Сервіс має ліцензію НБУ та є членом Всеукраїнської асоціації мікрофінансових установ. Постійні акції та знижки, пільговий період, зручний онлайн-калькулятор позики. Просто оберіть суму та термін, заповніть заявку, додайте картку, отримайте гроші. Що потрібно для оформлення кредиту? Паспортні дані, ІПН та номер телефону. 100% онлайн-процес. Сервіс працює 24/7. Tengo – простий сервіс моментального кредитування на банківські картки. Надає можливість клієнтам отримати швидкий кредит до 23 тисяч гривень з терміном погашення до 30 днів та можливістю пролонгації на 3, 7 та 15 днів. Зручний інтерфейс сайту та особистого кабінету, кредитний калькулятор і форма онлайн-підтримки, 100% онлайн-процес, високий рівень схвалення, вимоги до клієнта, оригінал паспорта та ідентифікаційного коду, вік від 18 до 69 років, працевлаштований офіційно чи неофіційно, зацікавлення в отриманні кредиту на картку. Credit 7 – онлайн-сервіс, за допомогою якого ви можете отримати онлайн-позику на свою банківську карту. Позики від 500 до 15 тисяч гривень, повторний кредит до 30 тисяч гривень. Переваги: отримайте гроші до 7 хвилин, прості та зрозумілі умови, можливість дострокового погашення та пролонгації договору, захист ваших персональних конфіденційних даних, відсутність прихованих комісій, можливість отримання позики навіть за наявності кредитів в інших організаціях, вимоги до позичальника, вік від 18 до 65 років, громадянство України, український паспорт або ID-картка, ідентифікаційний код, мобільний телефон, банківська карта будь-якого банку України.
Друзі, в цьому відео ми з вами розібрались, як отримати кредит онлайн на картку в Україні без відмови, та розібрались, де взяти онлайн-кредит на картку в Україні, навіть якщо ви маєте погану кредитну історію. І навіть якщо трапиться так, що якась з установ відмовить вам в отриманні позики, то нічого страшного, просто спробуйте змінити суму або терміни. Або ж просто заповніть заявку та спробуйте взяти кредит в іншій установі. Ми впевнені, що ви зможете обрати собі мікрофінансову установу з нашого списку і зможете взяти позику на власні потреби, навіть якщо маєте погану кредитну історію. Друзі, нагадую, що наша команда розробила крутий сервіс, де розміщено багато українських МФО, які перевірені власноруч та є 100% надійними та чесними. Легко та просто ви завжди зможете порівняти навіть більшу кількість МФО в Україні за допомогою сервісу Daka Kredit.com.ua, а також одразу ви зможете перейти на сайт МФО з цього сервісу та заповнити заявку, але при цьому ви матимете навіть кращі умови для отримання позики, ніж зазвичай. Нагадую, що посилання на сервіс буде в описі під цим відео. Також хочу нагадати про наш телеграм-канал, якщо ви хочете мати під рукою свого фінансового помічника і бути в курсі всіх фінансових подій, то підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання теж буде в описі під цим відео. Друзі, не забудьте підписатись та поставити лайк цьому відео, бо це допомагає просувати український контент. Друзі, дякую за увагу та за те, що сьогодні були з нами, і до зустрічі в наступних відео.